Нестерпне скрипіння, тріснуті вікна та відсутність аварійних виходів. І це ще не найгірше, що може бути у маршрутках вашого міста. Про технічний стан громадського транспорту і про те, хто має стежити за дотриманням норм, розкаже Власта Лазур.
Початок року Луганськ. Автобус із пасажирами загорівся просто на ходу. Причина – коротке замикання. Аналогічна трагедія сталася у квітні цього року в Одесі. А це фото місячної давнини. Київ. Маршрутка їде, а колеса відвалюються. Перш ніж здійснювати перевезення пасажирів, автомобіль мусить пройти суворий технічний огляд щодня перед виїздом. І згідно з законом, тріснуте скло – це вже вагома причина нікуди не їхати, не кажучи вже про несправність у двигуні чи неналежний стан коліс. Але суворість вимог компенсує те, що їх мало хто дотримує, тож коли в ДАІ доходять руки до перевірки, її результати вражають. Лише за останній місяць в Україні виявлено понад вісім тисяч одиниць несправного громадського транспорту. За законом, перш ніж отримати право перевозити людей, потрібно пройти суворий конкурс. І здавалося б, у тих, хто виконав його умови, проблем із неякісним транспортом взагалі б не мало бути. До прикладу, в Києві за тими ж таки умовами авто, якому понад сім років, до конкурсу взагалі не допускають, не кажучи вже про решту умов.
Перевізник також повинен зберігати весь свій транспорт на спеціально відведених для цього місцях. Вони повинні бути під охороною.
Спеціально відведеними місцями нерідко стають приватні двори, у кращому разі звичайні стоянки, де про наявність власної матеріально-технічної бази навіть не йдеться.
Де потрібно, міняємо нові двигуни, де робимо ревізію двигуна е, і повністю ходовій частині. Тобто у нас машина реально виходить, виходить як новий автомобіль. Тобто там я щас, е, всього десь до ста, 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 ста десяти тисяч гривень це виходить у нас автомобіль, практично можна сказати, що новий.
Всього, якщо Таку розкіш собі може дозволити не кожен. У приватному автопарку Юрія близько трьохсот маршруток. Тут лише працівників, що здійснюють ремонт, сто вісімдесят. Як люди мають медичну, так і тут у кожної маршрутки своя електронна книжка.
Ми вибираємо з першого числа показати все, що на неї ставилось. Хто видав, хто ставив, дата, час і яка запчастина.
Часто густо у підприємця не те, щоб якоїсь бази, а й машин своїх немає. Орендовані. Водії таких не на камеру зізнаються. Доки триває конкурс, доти й підприємець хоч якось контролює стан машини. Щойно права на перевезення в кишені, робота припиняється. Навіть більше, автомобіль можуть замінити на старіший.
Якщо ви говорите, що перевізники часто використовують не ті автобуси, які заявляють на конкурс, так, такий грішок за ними є. Але департамент транспорту, як замовник перевезень, відстежує кожного перевізника, який заявив, наприклад, один парк автобусів, а потім почав випускати зовсім інший, і починає виписувати йому акти. Три акти у такого перевізника – це розрив договору.
Щоб реально здійснювати контроль маршрутками, треба їздити хоча б час від часу, каже голова громадської ради столиці Марина Бурмака. Чиновники на такий крок поки що не готові.
На сьогоднішній день можна долучити громадських активістів саме до системи контролю. Ми подавали не один раз листи в департамент транспортної інфраструктури. А є багато громадян, які готові були би у вільний від роботи час здійснювати такий контроль.
Втім, поки що пасажири можуть писати лише скарги, на що місцевий орган влади, чи то адміністрація, чи то департамент транспорту зобов'язаний реагувати негайно. А про результати перевірки мусять повідомити пасажира не пізніше, ніж за місяць після його звернення зі скаргою.